Так, моє шанування. Схоже, під'їхав контентик. Їду за смердючим транзитом, а шкода щось не включає, не закриває заслоночку. Схоже, втратила нюх. Так, ну так і є. Датчик брудного повітря не функціонує. При тому, що ця помилка не висвічується ні на приборці, ні в менюшки тут. Тобто тут все чистенько. Але Вася каже, що не працює. Так що будемо замовляти і міняти. Приїхала коробочка з нашим датчиком. Вона вилазить. Так, ну і нова нюхалочка у нас тепер. Все, можна йти під капот ставити. Так, датчик у нас знаходиться на вході пічки. Так що десь тут під жабо, зараз ми це все діло знімемо. Надо буде зняти половинку жабо. Добре, що не треба нам знімати двірники. Так що давайте зразу зніму її. Тут у нас пару зажимчиків таких, якими тримаються за жабо. Пару чи один? Один. Так, ну і треба висмикнути його звідси. Ще один зажимчик зніму, щоб не заважало. Так. Так, власне, сам датчик у нас воно знаходиться. Ось, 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 ось. Так що зараз ми туди доберемося і замінимо його. Так, все зняли. Зараз піду візьму торкс, щоб відкрутити оцю нахлобучечку. Нам треба 20-й торкс. Зараз ми відкрутимо, щоб був більший доступ. Мабуть, можна і не відкручувати, але я не знаю, мені здається, там маловато місця. Дивіться самі, відкручувати, не відкручувати. Так, от датчичок у нас уже набагато ближче. Так.
Ну так собі. Там знизу, походу, два вусика. Надо їх зігнути, щоб витягнути. Секундочку. Так, зараз ми за допомогою викруточки це все діло тут наковиряємо. О, ага, все набагато простіше. Так, хорошо. Так, роз'ємчик знімаємо. Так, а ну як би так, щоб і не зламати. О! Так, є контакт. Цю штуку зняли. Можна ставити новенький назад. Так, беремо новий датчик тепер. Вставляємо в нього роз'ємчик. Ось так. Так чи як? Що так? Так. І на базочку. Ну, власне, все. Можна збирати тепер в зворотньому порядку. Все. Так. Так, тільки, мабуть, раз уж ми тут, треба там попилососити то листя. Так, трохи попилососив, там, звісно, пилу вистачає. Всякі ці пластмаски теж трошки пообмітав. Бо вся ця пилюка, мабуть, точно йде туди в пічку. І весь наш фільтр намагається це все діло стримати. Так, ладно, скручуємо. Так, тут есть. Так, погодку я, звісно, обрав для цього. Влітку було б набагато приємніше це все діло збирати. Ой, вибачте. Але вже як поламалось, так поламалось. Так. Жабошечка. Так, куди її спочатку сюди, мабуть. Так. Чи сюди? Хто знає, який порядок дій.
Коротше, зараз, мабуть, поламаю жабо і буду знімати вам відосик, як замінити жабо. Нарешті засунув його туди. Якесь дрочево. Так, все, жабошечку нам треба вставити в паз під скло. В паз сюди. Тут воно має сісти плотненько, защелкнутись на свої місця. І так само фіксується нашими скобочками. Одна тут. І одна тут. Так, все. Залишилось піти стерти помилку. Ну і все, і можна насолоджуватись чистим повітрям в машині. Дякую. Приходьте ще.